Радий бачити. Слава Україні!
Героям слава!
Радий бачити. Зараз ваш пост, так? Так. Де ви несете службу? Тобто два блокпости, так, де ви І самооборона, яка з вами стоїть, то місцева, з Павлограда самооборона.
Да, місцева.
Так, Павлоград місцеві, так. А щоб ви просто знали, що ви на передовій і всі на вас дивляться і сподіваються.
Ми чекаємо.
Успіху, хлопці, успіху.
Все, дякую, щасливо.
Так, по-майданівськи.
Сербин Виталий Юрьевич, рядовой Национальной гвардии. Из города Луганска, кинолог. Я здесь, так как враг вступил на нашу землю. Записался добровольцем в резервисты Национальной гвардии. Прошел подготовку на базе спецназа в городе Киев. Как в Украине станет опять мирное время, нас всех распустят по домам. Обеспечение у нас замечательное. Есть все. Питание замечательное, расположение у нас нормальное, отношение к нам более чем. Зарплату дали, было бы хорошо. А так, в принципе, все нормально.
Я скажу вам про загальний стан. Вважаю, що Дніпропетровську одна з кращих областей в плані забезпечення оборони. Тут діють дуже системні і дуже організовані сили не тільки міліції, не тільки правоохоронних органів Національної гвардії, а що для мене особисто дуже важливо, це громадських структур і громадських активістів. Е, вчора я провів зустрічі в Дніпропетровську, на понеділок планую Одеса, потім Миколаїв, Херсон, проїзд по всіх тих областях, в яких по наших оперативних даних буде плануватись розхитування ситуації, і нам відомо, що визначаються дати першого — дев'ятого травня для того, щоб дестабілізовувати ситуацію в тих регіонах. Нам вкрай важливо, щоб між собою було максимально налагоджена співпраця між виконавчою владою, між головою адміністрації, між Службою безпеки, міліцією, а також з місцевими громадськими організаціями. Можу тільки відмітити тут те, що тут, у Дніпропетровську, ситуація з тим є одна з найкращих, певно, у всіх регіонах, які є в Україні. Ну і, звичайно, перебуваючи тут, <clears throat> в Дніпропетровську, було важливим відвідати наш перший батальйон Національної гвардії. Ми приїхали не з пустими руками, ми змогли забезпечити так необхідні для хлопців і бронежилети, і прилади нічного бачення, і каски, тобто все те, що вкрай важливо і необхідно для їхньої служби. Слава Україні!
Слава нації! Україна! Небесні сотні тричі!